Храм Саграда де фамілія, святого сімейства, творчість архітектора Антоніо Кау.

нога, символ А рядышком, это вот магический квадрат, а там 16 цифр. Как вы считаете, слева направо, справа налево, по диагонали, как угодно, можно составить 310 композиций. Зараз ми в парку, в якому жив да, стоїть тут його будинок. Ось це його будинок. Ось тут так красиво і зелені буде. В Пальма літають джерелами. Ось тут такі цікаві складі з хвиток, шматочки хуликов, такі них і ламочки. 是吧？